Привіт, привіт, дорогі покликівці та малятка! Дуже рада кожного з вас бачити в цей чарівний вечір. Чому він у нас чарівний? Тому що казковий час у нас проведе Златочка Козак, наша юна і талановита покликівка, яка любить читати, а також розповідати казки. Тож давайте передавати їй слово. Привіт, Златочка, тобі слово. Порадуй нас якоюсь цікавою казочкою.
Добрий вечір. Сьогодні буде казка про пса Патрона, і він, можливо, вам дасть декілька порад. Вот. Тому зараз починаю читати, а потім уже перейдемо до запитань.
Давай, будь ласка.
Патрон – собака-рятувальник. На перший погляд, Патрон – звичайнісінький собака. Проте Джек Рассел Тер'єр маленький, спритний та дуже енергійний. Він повсякчас любить грати м'яча, вигрівати на сонечку спинку та гризти старі капці. А ще він шаленіє від сиру. Сир – це справжня винагорода для Патрона, який несе службу. Так-так, не дивлячись на те, що Патрон такий малий, служба у нього важлива. Завдяки гострому нюху та спритним лапам Патрон може знайти та знешкодити будь-яку небезпечну річ. Одного разу, гуляючи на дитячому майданчику, двоє хлопців помітили біля пісочниці дивний предмет. Він був схожий чи то на залізний капелюх, чи то на корабель інопланетян, що застряг серед пустелі. Що це, підійшов до пісочниці Марко? Не знаю, друже, але гадаю, що нам не варто чіпати. Мама казала, що невідомі предмети не можна піднімати із землі, адже це небезпечно. Враз Патрон, який усю мить прогулювався поруч, розвідуючи місцину, почув розмову двох друзів. Зараз секунду. Так, далі починаю читати. Враз Патрон, який у цю мить прогулювався поруч, розвідуючи місцину, почув розмову двох друзів.
Не чіпайте, гав-гав-гав, підстрибнув від страху пес. Хто це? Здивувалися товариші. Я Патрон, собака-рятувальник, а річ, яку ви побачили, вкрай небезпечна, адже вона може вибухнути. Тож негайно відійдіть від пісочниці, поки не трапилось лихо, і запам'ятайте головне правило Патрона, яке врятувало багато життів. А що це за правило? Обережно відходячи від знахідки, запитали друзі. Чіпати не можна нічого руками, не можна штовхати предмети ногами. Якщо дивна річ на дорозі лежить, дорослим скажи, виклич службу за мить. Обережно відійшовши на десятки кроків від знахідки, хлопці одразу ж розповіли батькам про те, що знайшли на дитячому майданчику. Дорослі негайно зателефонували за номером 101 і знечулились, як за лічені хвилини машина рятувальників прибула на місце. От ти де, вийшовши з кабіни автомобіля, вигукнув рятувальник. А ми тебе скрізь шукаємо. Патрон відчуває небезпеку і поспішає на порятунок, прогавкав пес. Якби не ці спритні лапи і гострий нюх, хто знає, що б могло б статися з хлопчаками. Молодець, Патроне, великі герої не обов'язково великі. Узявши песика на руки, мовив рятувальник. А ви, хлопці, будьте обережні і повсякчас згадуйте правила Патрона, коли натрапите на небезпеку. А зараз я вам хочу позадавати запитання щодо цієї казки. Яке було правило пса Патрона? Хто скаже?
Угу. Цікаве запитання. І в нас вже є перша ручки від капібари Міші. Прошу тебе, Михайлику, вмикай мікрофончик.
Так, ну, в принципі, я хочу сказати, що запитання було, тобто порада була така, що не чіпати нічого, ну, не чіпати нічого, чого ти не знаєш.
Так. Вікуся.
Без дорослих нельзя чіпати, та є даже незнайомые.
Так. Далі запитання. Що зробили батьки хлопчиків?
Знову Вікуся, прошу.
Потелефонували їх службу. 101.
Так. Правильно. Аріна.
Аріночка, вмикай мікрофончик, ми тебе слухаємо.
Також потелефонували 101.
Угу. Валюша.
Я згодна, що вони потелефонували в 101.
Угу. Марго.
А я думаю, що позвонили в поліцію.
101 або в службу розмінування. Також можна. Чуйкова Саша.
Вони зателефонували на номер 101.
Так. Даша.
Вони зателефонували на номер 101.
Так, ну і Капібара.
Капібара — це в нас Міша. Він зашифрувався таким іменем сьогодні.
Так, і я думаю, що вони подзвонили в рятувальну службу, а не 101. Просто я хотів пояснити, що це рятувальна служба.
Даша показує і малюнок пса Патрона.
Дякую, Міша. Так, дуже гарно я вивела на екран, тому всі можуть бачити. Він зараз на головному екрані. Дуже приємно, Дашуль, і ти така швидка. Встигла за цю коротеньку казочку навіть малюночок намалювати, відтворити героя. Підкажи, будь ласка, чи сподобався тобі цей герой? Але ж хіба може Патрон не подобатися, правда?
Ну, у Валюші є. У Валі є.
А, і в Валюші є.
Малюнок.
О, Валюша, напевно, раніше малювала, бо він вже й розмальований, так, Валюш?
Це дуже гарний, дуже гарний собачка.
Да,
Угу. І бачите, що Вікуся Досаєва показує теж. Вікуся теж намалювала. Бачите, як підготовилися до Златочкиного заняття.
да.
Угу. Дуже приємно.
І Аріна.
Арінка, так? Марінка, прошу тебе.
Я не малювала сьогодні, але в мене є картина по номерам з псом Патроном.
А, зрозуміло.
Ух ти, класно.
<laughs> Тобі пощастило. І я бачила, що Марго ще показує свого собачку. Марго теж такий симпатичний собачка. Хочеш про нього сказати кілька слів?
Ну, він любить дуже повторювати за ним команди, він вміє все робити. Що скаже от хазяїн, та я йому своє придумала ім'я. Його звати Макс, а хазяїна звати Міша.
Мгм.
Якось так.
Класно, дякую, Марго. В тебе класна фантазія.
Ух ти.
Дякую, що поділилася. Я бачу, в нас ще є Софійки.
Сьогодні
Так, да, дякую, Златочка. Прошу, Софійка.
Так як багато хто почав ділитися малюнками пса Патрона, я теж хотіла поділитись тим, чим малювала дуже давно. Тут він мріє поплавати.
Дуже гарний, дуже гарний.
Дякую.
дуже гарні малюнки.
Мгм. А це його думки такі зверху, так, висвітлені у вигляді хмаринки. Угу.
Так.
Чудово придумано, гарна ідея. Дякую, Софійка, що поділилася з нами. І ще бачу від Міші ручка не опущена. Можливо, забув, а можливо, хоче доповнити.
Ну, мені дуже сподобалася казка про Патрона.
Михайлико. Дякую, мені теж дуже сподобалося, до речі. І Златочка дуже гарно читала. Дякую тобі, Мішулька, за коментар. Дуже приємно. Так.
А тепер отаке в мене є до вас запитання. Як ви ставитесь до пса Патрона?
Угу. І в Аріни відразу є відповідь. Прошу тебе, Аріночко.
Чудово ставлюсь.
Чудово, гарна відповідь. Коротко і лаконічно. В нас ще є ручки від Валюші, ручка від Валюші та інших дівчаток. Прошу.
Я ставлюся до пса Патрона чудово, він дуже крутий.
Так, він герой. Дякую тобі, Валюш, справді. Вікуська Досаєва, бачу ручку від тебе. Вікуся, хочеш з нами поділитися?
Я хорошо до нього відповідаюсь. Ставлюсь.
Ставишся, відносишся, так. Бо він симпатичний, правда?
Так.
Веселий, допомагає нам. Дякую.
Хороший.
Так, дякую, Вікуся. Дуже рада, що тобі він сподобався. Так, і в нас ще є дівчинка Арінка.
Даша.
Даша, давайте, я вже Аріночку просто вмикнула, дозволила їй. Угу.
А я хотіла запитати, що пес Патрон, і ще я слухала казку, тільки пес Патрона розказував, що мені більше сподобався, коли він ганяв за м'ячиком, він сподобався мені.
А є різні казочки про пса Патрона. І я впевнена, що твоя казочка, яку ти читала, вона теж дуже цікава.
Ага. О.
Дякую, що поділилася з нами, Аріночко. Так. Від кого ще в нас ручки? Дашулька Белименко, прошу тебе.
Я ставлюся до пса Патрона з повагою.
Справді, він заслуговує поваги, бо він герой. Дякую, Дашуль, за такий коментар. І Вікусі Досаєвої знову ручка, і бачу Ліліанку. Бачу тебе, сонечко.
Я тобі показати. У мене на блокноті наклейки з песом Патроном.
О, яких багато, дуже гарні. Видно, що ти фанатка пса Патрона.
Да.
Клас, він такий симпатичний. Дякую, що ти поділилася з нами. Веселі такі наклейки. Дякую, Вікусь. Так. І ручка від Ліляночки, бачу, Лілянка, слухаймо.
Я до пса Патрона відношусь з подякою та повагою.
Так приємно чути, це дійсно так. Так, це така тварина, що людей навіть таких мало, таких хороших, добрих, героїчних. Так, Аріночка Боровик.
Я ще можу доповнити, що він дуже милий, та я робила на конкурс малюнків пса Патрона. Я участвувала.
Дуже приємно чути. Впевнена, що в усіх були прекрасні малюнки. Так, Аріночка? Так, бачу. Добре. І Міша. Міша? Міша Капібара.
Ну, я ставлюся до Патрона з повагою, тому що він цього заслуговує, тому що він рятує наш світ.
Так, дякую тобі, Миша. Дуже правильні слова.
Златочка, будемо продовжувати. Можливо, маєш ще якісь питання до наших учасників?
Так, я маю запитання.
Давай.
Чи ви дивилися самий мультфільм про пса Патрона? І яка вам серія саме сподобалась? Перша, друга і так до п'ятої?
Ого, їх так багато є. А в нас ручок теж дуже багато. Давайте почнемо з самого початку. Валюша була першою.
Так, він мені дуже сподобався, і найбільше мені сподобалися всі серії, які я бачила.
Всі серії достойні уваги. Дякую, Валюш. Будемо дивитися. Я не бачила, тому обов'язково перегляну. Ліліаночка, вмикай мікрофончик.
Так, ну, взагалі мені сподобались всі серії, але найбільше я зараз чекаю вже 10-ї. Вона вже була дев'ята, а найбільше мені сподобалась друга.
Угу. Дякую за коментар.
Я не п'яту серію.
Цікаво. Так, у нас ще ручка від Дашулі Балименко. Прошу.
Мені подобаються всі серії.
Клас. Я тепер точно передивлюся цей фільм обов'язково. Аріночка,
А я хотіла запитати, що мені більше подобається. Ой.
сказати, що тобі найбільше подобається, так?
Да, а да я Аріна, да? А я хотіла запитати, що мені більше подобається, що пес Патрон спасе других людей.
О, так, це дуже всім подобається. Дякую, Аріночко. Дуже гарна відповідь.
Будь ласка.
У нас є рука ще.
Златочка, ти хотіла щось сказати? Бо в нас ще є ручки. Можемо?
У нас є рука від Марго.
Скажи, будь ласка, голосніше трішечки.
У нас є рука ще від Марго. Кажу, у нас ще є рука від Марго.
А, так, звичайно. Дякую, Златочко. Я вже теж помітила. Прошу тебе, Марго, відповідай, ми тебе слухаємо.
Я хотіла сказати, я не дивилася от, пса Патрона, я тільки дивилася першу серію, а от інші не дивилася.
Ось бачиш, тепер захочеться, правда, подивитися?
Ну, але обов'язково я подивлюсь і навіть 10-ту, от, і всі серії, навіть 20-ту, навіть 100-ту.
Будемо чекати, що вийде і 20-та, і навіть 100-та. Добре, дякую, Марго, ти дуже оптимістична. І в нас ще дві ручки, Арінка та Міша. Златочко, кого першого запитаємо?
Давайте в Аріни.
Арінка і Міша, так? Добре, прошу.
А якщо я дивилася тільки дві або одну серію?
Я теж дивилася на серії.
Дехто взагалі не дивився.
Але знаєш, я після цього заняття я впевнена, що багато хто піде і буде дивитися пса Патрона.
Я теж в цьому впевнена, бо я теж буду дивитися тепер пса Патрона, дякуючи Златочці і її цікавій розповіді, яку вона нам прочитала. Так, Міша, бачу, будь ласка.
Ну, я як Марго та Даша Белеменко, тому що Даші Белеменко сподобалися всі серії, мені теж. І я до 10-ї переглянув, як і Марго.
Угу, чудово.
Найбільше мені сподобалася друга, яке і ну.
Я аж заздрю тобі по-доброму, що ти так багато серій подивився. Молодець, чудово, Міша. І я бачу, що ручка ще є від Ліліаночки. Слухаємо тебе.
Я просто забула опустити, sorry.
А, та, нічого страшного.
Мгм.
Будеш відповідати тоді на наступне питання, якщо захочеш. Златочка, ще маємо питання?
Тепер в мене є. Так, маємо і одне, і останнє ось це запитання, яке я задам. Це буде запитання, яке б ви задали питання для пса Патрона.
Угу.
Яке запитання б задали?
Це ж треба подумати. Дуже цікаве питання. Дякую, Златочка, що ти таке гарне питання придумала. Воно складне насправді, але вже у нас є багато ручок. Валюша знає, що вона б запитала пса Патрона. Прошу, давай.
Я запитала у пса Патрона, як він дістав такий хороший нюх.
Самі цікаво.
Так, гарне питання. Гарне питання. Цікаво, що б він відповів. Так, Арінка, прошу тебе, вмикай мікрофончик, слухаємо.
А я хотіла запитати, що якщо люди пес Патрона, що пес Патрон спас других людей, то люди говорять пес Патрону дякую, ще хотіла запитати.
Так, люди дуже вдячні псу Патрону, і він насправді цього заслуговує. Дякую тобі, Аріночка, за коментар. Так, наступна ручка Міша Капібара, прошу.
Так, ну я цікавого Патрона, як я зовсім навчився рятувати так професіонально і якось так от знаходити міни і оповідати усім, що типу там міна, і вони приходили б і забирали. Я навіть не знаю, як в нього така сила якась магічна.
Скажи, будь ласка, а ти пожав би йому лапку? Його маленьку, біленьку лапку?
Звісно. Звісно.
Звісно. Добре, гарна відповідь. Так, Вікуся Достаєва. Що б ти запитала у пса Патрона?
Як Україна, як позивають всі. Я дуже тебе вдячна, що ти захищаєш Україну. Ти дуже хлябий, милий і хуйосий. Я тебя люблю.
Ой, ой, який гарний коментар. Я впевнена, що пес Патрон тепер це відео подивиться, почує, як ти до нього зверталася з такими красивими словами, і він буде дуже радий з цього. Дякую, Вікуся. Так. Дашуля Белименко, прошу.
Перше, у мене два запитання. Перше запитання, коли буде перемога, а друге запитання, коли він прийде у поклик до діток.
О, це було, звичайно, класно. Класно в тебе мрія. Будемо мріяти тепер разом, що він прийшов до нас в поклик. Так, Марго Белименко, прошу. Ой, Марго, <laughs> я вже назвала тебе інше прізвище, вибач, будь ласка, Давиденко.
Я б хотіла дуже сильно побачити пса Патрона та пожати йому руку та трішки з ним погуляти. І що я хотіла з ним зустрітися і щоб він прийшов в гості. Та ще хочу сказати, що він дуже такий милий, гарний. Я його дуже ціную і я його дуже сильно полюбляю.
О, дуже гарний коментар. Чудово було, щоб пес Патрон почув ці твої слова.
Дякую, Марго. Наступна ручка в нас Аріночка, потім Ліліанка. Бачу.
Я б запитала в нього, я б пожала йому лапу та запитала, чи дивиться він мультик про себе. Так сказати.
Так, цікаво. Але я думаю, в нього багато роботи. Напевно, він не встигає дивитися мультика про себе. Ліліаночка.
В мене є одне, можна сказати, бажання для, ну, питання і одна мрія. Перше питання, чи можна сказати, як йому там на фронті, чи складно. А друга моя мрія — це що пан Михайло Ілієв, так звати хазяїна песика Патрон, прийшов до нас в поклик та показав всі його нагороди, золоту лапу, два дипломи від престижних США, якихось там забула вже. Така мрія.
Дякую, Ліліанка. Ти так багато знаєш про пса Патрона. Я прямо в захопленні від тебе.
Я,
Ти фанатка його, так?
ну, не фанатка прям така, але багато ним цікавлюсь.
Ну, ти дуже розумна дівчинка. Дякую тобі за такий чудовий коментар. Так, в кого я ще не запитала? Вікусю я Арінку запитувала, але Вікуся знов тримає ручку. Прошу тебе, сонечко, кажи.
Я хотела сказать, что ну, песа Патрона но я рисуются могу малювати.
Так, було б дуже цікаво побачити. Коли намалюєш, надішлеш?
Зараз я намалюю, я сейчас намалюю, это дуже быстро.
О, добре, Вікусь. Будь ласка, надішли нам в чат каналу, ми обов'язково відреагуємо сердечками.
Хорошо.
Угу.
Хорошо.
Дякую, чекатимемо. Так, і Арінка, будь ласка. Мікрофончик? Ага.
А я хотіла запитати, що я теж хотіла зустрітися з пес Патроном, пограти з ним м'ячик. А ще я хотіла запитати, пес Патрон всіх захищає у чужих людей не хорош.
Так, ти хотіла сказати, що він з нас всіх захищає. Так, він
І дуже храбрий він.
і дуже сміливий. Так, дійсно, він вартий поваги. Дякую тобі, Аріночко, за гарний коментар. Чуєш, Златочка, як багато гарних відповідей та коментарів ми почули на твоє питання.
Я думаю, пес Патрон, якщо побачить це відео, чи його власники бачать це відео, то пса Патрона буде більше
Шанувальників так.
натхнення.
Більше натхнення буде працювати.
Це дійсно так. Це дійсно так. Дякую, Златочка. Ще є у нас якісь питання?
Вже більше немає. Буду вас відпускати,
<laughs> Добре, дуже дякую тобі.
бо багато в кого завтра
Ще раз скажи останнє речення, бо погано було чути.
школа, бо вже багато в кого завтра школа і рано вставати.
А, так. Так, справді. Твоє заняття було чудове, але, на жаль, так, треба йти відпочивати, можливо, ще хтось уроки не довчив, тому будемо прощатися. Але я дуже хочу ввімкнути всім мікрофончики, дозволяю всім вмикати звук у себе, і ви можете подякувати Златі, бо вона сьогодні дуже чудове заняття організувала. Дякую тобі, Златочко.
Дякую за заняття.
Дякую.
Дякую за заняття.
Дякую за заняття.
Дякую за заняття.
Дякую за заняття. Дуже сподобалось. Дуже гарне воно.
Дякуємо, Златочка.
Я вас рада була всіх бачити.
Дякую. Дякую.
Дякуємо всім учасникам. До побачення.
Дякую.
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 Наперед всім добрих снів і мирного неба.
Дякую.
До побачення.
Дякую вам.